Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Набирає обертів другий тур на клубному чемпіонаті світу. Сьогодні оглядаємо шостий день змагань. Одним з головних питань якого було, скільки ж лісабонська Бенфіка голів наколотить у ворота новозеландського Окленд Сіті. Про це, а також про багато чого іншого говоримо далі. Огляд розпочинаємо з двох поєдинків групи Б. Так, американський Сієтл грав проти іспанського Атлетико Мадрид. Обидві команди, можна сказати, були притиснутими до стіни, оскільки програли в стартовому турі. Відповідно, поразка в другому турі фактично перекреслювала всі шанси на плей-офф. У Сієтла була перевага домашнього поля, адже саме в Сієтлі відбувався поєдинок за присутності більш ніж 50 тисяч вболівальників. Але матрасники вважалися фаворитами зустрічі, і іспанці з перших секунд побігли цей фаворитизм підтверджувати. Як наслідок, вже на 11-й хвилині відкривають рахунок. Швидка атака, скидка на лінію штрафної, звідки Пабло Барріос завдає потужного удару. І як голкіпер Сієтла не намагався дістатися до м'яча, не дістався. Шкіряний від поперечини опинився у воротах 0-1. Дві класні нагоди в першому таймі змарнував Олександр Серлот. В одному з епізодів приймає м'яч на груди в штрафній супротивника, але пробиває вище. В іншому епізоді фактично був віч-навіч з голкіпером супротивника, але замість того, щоб забити або, скажімо, віддати на набігаючого партнера, пробиває прямо в руки голкіпера Сієтла. І американці могли за таке покарати, в тому числі і Олександра Серлота, оскільки в одному з епізодів Дені Мусовський мав класну нагоду. Але тут Атлетико врятував Ян Облак. В підсумку ж 0-1 після першого тайму. Відразу по перерві наставник матрасників Дієго Сімеоне випускає Акселя Віцеля, котрий рік не забивав ніде і нікому, а на другій хвилині свого перебування на полі проти Сієтла забиває. Дальній удар від Атлетико, голкіпер Сієтла з ним впорався, але на підбиранні були гравці саме матрасники. Відбувається скидка у воротарську, і де Аксель Віцель з метра вганяє м'яч в ворота 0-2. Щоправда, дана перевага протрималася лише 3 хвилини, оскільки на 50-й Сієтл таки забиває. Після кількох рикошетів м'яч відскакує до словацького легіонера Сієтла Альберта Руснака, котрий без роздумів пробиває 1-2, інтрига повернулася. Але ця інтрига протривала недовго, оскільки доволі оперативно Пабло Барріос оформлює дубль. На 55-й хвилині ауту матрацників вкидання, і м'яч від голови захисника Сієтла відлітає до неприкритого Барріоса, котрий, як то кажуть, ударом щічкою відправляє шкіряного в дальній кут 3-1. І хоча до завершення матчу залишалося грати більше 40 хвилин, це з компенсованим часом, в підсумку рахунок так і не змінився. Тож матрасники виграють 3-1 і, як то кажуть, залишаються в грі, ну а Сієтл фактично втрачає всі шанси на плей-офф.
В іншому матчі групи зійшлися французький Парі Сен-Жермен та бразильський Ботафого. Зійшлися чемпіони континентів, оскільки парижани виграли Лігу чемпіонів, ну а Ботафого є переможцем Кубка Лібертадорес. І в протистоянні чемпіонів все вирішила конкретика. Бразильці загалом м'ячем володіли нечасто, всього-навсього 25% володіння, та й ударів завдали небагато, лише 4, але всі вони були в ствір. Натомість, як від парижан, аж 16 ударів, але лише 2 з них в ствір, і в обох епізодах класно зіграв голкіпер бразильців. Перший, так би мовити, пристрілочний удар від Ботафого на 6-й хвилині. Не дуже потужний удар за меж штрафної. Джан Луїджі Доннарумма спокійно з ним впорався. А от на 36-й хвилині контратака від бразильців. Ну як контратака? Просто вибили м'яч вперед на центр форварда Ігора Жезуса, котрий в боротьбі з двома захисниками знайшов такий момент пробити за меж штрафної. До того ж рикошет, і м'яч летить на протиході Доннаруммі та опиняється в воротах 0-1. Залишалося тепер лише цей результат відстояти. На початку другого тайму від Луїса Енріке аж 4 поспіль заміни. І пішов неймовірний тиск. Купа ударів, але ще раз повторюю, м'яч летів куди завгодно, тільки не в ствір воріт. Щойно пролунав фінальний свисток, як всі резервні футболісти Ботафого висипали на поле. Склалося враження, що команда не матч, а турнір виграла. Нагадаю, раніше проводився міжконтинентальний кубок, де грали переможці саме Ліги чемпіонів та Кубка Лібертадорес. І якби той матч проводився, то саме Ботафого б турнір взяли, вигравши в підсумку 1-0. На даний ж момент Ботафого очолює турнірну таблицю в групі Б, маючи 6 балів. По 3 бали у Парі Сен-Жермен та Атлетико Мадрид, американський Сієтл очок не має. В заключному третьому турі Атлетико Мадрид проти Ботафого, Сієтл проти Парі Сен-Жермен. В рамках групи Сі зійшлися португальська Бенфіка та новозеландський Окленд Сіті. Ще раз повторюю, головне питання – скільки ж наколотить Бенфіка. Нагадаю, в першому турі Окленд програв 0-10 мюнхенській Баварії. Але тренер команди зробив висновки. Зокрема, змінив голкіпера і цього разу випустив аж 5 захисників. І в першому таймі Окленд майже протримався. Це незважаючи на те, що від лісабонців було аж 18 ударів. Але, як то кажуть, майже не рахується. В компенсований до першого тайму час новозеландці порушують правила в своїй штрафній. Пенальті для Бенфіки, яке чітко та холоднокровно реалізував Анхель Ді Марія. 1-0 за лісабонцями. Ну а перерва між першим та другим таймом тривала не 15 хвилин, а 2,5 години, оскільки на Орландо, в якому власне відбувався цей поєдинок, надвигалося щось дуже сильне і небезпечне – злива. І тому цілих 2,5 години була перерва. Нагадаю, в Сполучених Штатах Америки на законодавчому рівні заборонено проведення спортивних змагань на відкритому повітрі, якщо гроза, якщо блискавка, а вона, власне, і була. Тому 2,5 години футболісти займалися незрозуміло чим, чекали на продовження матчу.
А щойно гра поновилася, як голкіперу Бенфіки українцю Анатолію Трубіну довелося переводити м'яч на кутовий після удару від гравця Окленда. Оце так початок. Щоправда, доволі оперативно все стало на свої місця. Тож давайте розпочинати. На 53-й хвилині Евангелос Павлідіс отримує м'яч на лінії штрафної, розбирається з захисниками та робить рахунок 2-0. На 63-й з-за меж штрафної стріляє Ренату Санчеш. Після кількох рикошетів м'яч опиняється в воротах. Це 3-0. Потім за 2 хвилини дублем відзначається Леандро Барейро, замикаючи прострільні передачі від партнерів. Так, на 76-й була прострільна передача з лівого флангу, і він на дальній стійці її замкнув. Ну а на 78-й прострільна передача уже з правого флангу, і Барейро з меж воротарської її також замикає. 5-0. В компенсований час новозеландці ще разок порушують правила в своїй штрафній. Ще одне пенальті для Бенфіки, ще одне пенальті для Ді Марії. І Анхель знову холоднокровно його реалізовує. Тож 6-0 за лісабонцями. Одному з гравців Окленда навіть пощастило обмінятися футболкою з Анхелем Ді Марією. Також один поєдинок відбувся і в рамках групи Ді – бразильський Фламенго проти англійського Челсі. Перед початком цього матчу прихильники бразильців прогнозували перемогу своєї команди з рахунком 2-1, але трішечки вони не вгадали. Цей поєдинок був особливим для деяких дійових осіб. Так, наставник Фламенго Філіпе Луїш хоч і недовго, лише один сезон, але все ж таки пограв за Челсі і навіть в команді Жозе Моуріньо став чемпіоном Англії. Ну а італієць Жоржиньо, який з літа на правах вільного агента приєднався до Фламенго, цілих 5 сезонів також пограв за Челсі. Також цей поєдинок був особливим для нападника Челсі нинішнього складу, а саме Нікласа Джексона, оскільки в цей день відсвяткував день свого народження. Можливо, через це наставник Челсі Енцо Мареска залишив його на лаві запасних. Але все ж таки Джексону довелося по ходу другого тайму вийти на поле. Щоправда, пограв він недовго, лише 4 хвилини, після чого грубо порушив правила та отримав червону картку. Оце так відсвяткував. Аристократи, непереконливо провівши перший тайм, примудрилися його виграти. Так, на 13-й хвилині просте вибивання зі своєї штрафної, можна навіть сказати, гра на відбій, призвела до того, що в центрі поля після кількох рикошетів м'яч опиняється у Педру Нету, який виходить віч-на-віч з голкіпером Фламенго та відкриває рахунок 0-1. Практично в такий самий спосіб Фламенго на початку другого тайму могли зрівняти рахунок. Їхній голкіпер вибив вперед, м'яч опинився у нападника, але бразильці рахунок не зрівняли, по крайній мірі в даному епізоді. А от на 62-й зрівнюють. Неймовірна триходівка від Фламенго. Навісна подача з лівого флангу на дальню стійку, там відбувається скидка на протилежну, а Бруно Енріке вганяє м'яч в ворота 1-1. Дуже схожий гол вони ще й забивають на 65-й. Цього разу подача з кутового, скидка на дальню стійку, і тут уже вганяє м'яч Данілу 2-1 за Фламенго. За 3 хвилини по цьому Джексон залишає свою команду в меншості.
Бразильці не просто дотримали перемогу, вони навіть збільшили свою перевагу. На 83-й хвилині після кількох рикошетів м'яч відскакує до 20-річного Волеса Яна, котрий робить рахунок 3-1. Після чого ще й отримає кілька приємних стусанів від більш старших партнерів по команді. Ну а Фламенго, вигравши цей матч з рахунком 3-1, стали першою командою, яка достроково гарантувала собі путівку до плей-офф. Між іншим, бразильські клуби на цьому чемпіонаті світу ще не програвали. До речі, сьогодні бразильські команди також гратимуть. Як зіграють, про це поговоримо в завтрашньому випуску, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!